Супер новина у мене просто топово. Кентаври оці подешевшили на 500 баксів. Тобто, якщо раніше він стоїв як скаут, ну трошки дешевше там, ніж скаут 200, 504, то зараз реально впала ціна на 500 баксів. То акційна пропозиція, їх є там небагато. От бачу, то, що стоїть, це розпродаж, стара, рік старий 2023, переоцінка йде. Вот. Но факт в тому, що оцей конкретно, то кентаври, оці здорові, на от таких мостах, мощних, з ровним полом, КПП реверс. Ну, фактично від скаута відрізняє те, що нема принудительної гідравліки. В скауті є. Але дивіться, коли там різниця була в ціні зі скаутом в 200 баксів, то понятно, що в них особо суті не було. А зараз ще впало ще на 500. Тобто буде він стоїть на 700 баксів дешевше, ніж скаут. Фактично, кому не треба примусова гідравліка, тут по мостах, тут все з 50 йде. Бачите, задній мост, передні рукави я вже показував. Теж все як в скауті. Високий, підлога висока, сидіння з амортизацією, сучасна приборочка, бак здоровий паливний на 60 літрів. До речі, на відмінно від скаута, тут бак не знаходиться тільки під днищем пластиковий, а він зашитий сюди в приборку. Тому його не пошкодиш ніяк. От. <clears throat> Такі от тракторці дуже класні. Ну, я вчора дивився ввечері прайс, сам профігів трохи з того, що зробили, коротше, таку ціну на такий трактор. Тому хто хотів собі купити такого звіря, звертайтеся, привеземо прямо додому. Безкоштовно, без передплати. Також, друзі, є ще маленькі тракторці. Кентавр 244, трьохциліндрові. То 4-циліндрові, бачите, 4 котла. Вони такі маленькі трьохциліндрові. Вони теж йде в розпродаж. Раз, два. Ну там ще стоять з водисковими на широких колесах. От, тому звертайтесь. Ну це просто красень. Реально ціна офігенна. Тому хто хотів купити кентавра, от просто можете вже дзвонити, бо я тут відео випущу, думаю, день-два їх не буде. От.